Якщо дитина не розмовляє в три роки, то батьки починають звертатися до спеціалістів. І перше, що вони прохають у спеціаліста, це логопедичний масаж. Але чи потрібен він? Привіт, мене звуть Дар'я Миколаївна, я логопед-дефектолог, і сьогодні поговоримо про логопедичний масаж для немовленнєвих дітей. Дійсно, логопедичний масаж – це дуже корисний інструмент в роботі логопеда, але треба розуміти, що він не вирішує проблему сам по собі. Логопедичний масаж допомагає підготувати м'язи артикуляційного апарату до мовлення, але якщо дитина взагалі не розмовляє, логопедичний масаж – це не панацея. Тому що причини немовленнєвості можуть у дитини знаходитись набагато глибше, ніж м'язовий апарат. Від неврологічних до сенсорних порушень. Лише масажу при цих порушеннях буде недостатньо. Потрібен комплексний підхід, і логопедичний масаж, і робота з логопедом, і робота з психологом, і, якщо потрібно, з іншими спеціалістами. Дуже часто батьки е, помиляються, враховуючи, що дитина не розмовляє, зробіть нам масаж, адже це в нас проблеми з м'язами, і дитина почне зразу розмовляти. Ні. Перше, що потрібно – діагностика. Визначити, чому дитина не розмовляє. А логопедичний масаж визначить, чи потрібно чи ні, ваш спеціаліст. Кому потрібна консультація логопеда-дефектолога, запрошую у Директ. Дякую за увагу і до нових зустрічей!